Так, друзі, всім привіт! З вами Ревета, і сьогодні я бавлюся в якусь гру, яка в Steam на 4 дні халявна. Не питайте мені, чому вона халявна, не питайте, як вона халявна, не питайте, чому я не бачу тільки що шрифту не було в квадратиках, і я нічого не знаю. Що ж, давайте продовжимо. Я спеціально записую аж з самого початку, що якщо будуть якісь смішні моменти або баги з меню, ви все це побачите. Також, поки не почався сам геймплей, або йде заставка, я хочу вам розказати про те, що чому я не знімаю стільки часу відео. Я нагадую на тому, що я роблю огляд Battlefield Hardline, але, на жаль, це дуже кропітка і довга робота. Більше того, на сам запис я вже потратив чверть терабайта пам'яті, так як я записую через Bandicam, і про все це я розкажу на самому записі. Що ж, давайте тепер прокоментуємо саму гру. Що ми бачимо? Ми бачимо досить таки непогану картинку землі, можливо, гра навіть не дуже стара. Але дуже голосна. У мене, правда, аж наушники розриваються від звуку, доведеться дати тихіше. Так, ми бачимо якусь військову базу, швидше навіть. Бачимо... О, господи. Як кричать наушники. Ага. Ви цього не почуєте, тому що я дам тихіше, але зараз, поки я не можу нічого рухати, я не маю жодних настройок. Ми бачимо, я так догадуюсь, там зверху, напевно, рухався літак-невидимка. Він подібної форми був, але тепер щось починаю думати, що це є щось крутіше. До речі, в мене тільки 20 FPS, це дивно. Можливо, гра не настільки вже й стара. Та й графіка більш-менш в такому відносному стилі. Мені чимось нагадує, до речі, Crysis. Не питайте чому, просто нагадує Crysis. Так. Ну та, це є якийсь велетенський літак фортеця, мабуть. Хоча, може і не фортеця. Так, мені не подобається, що картинка рухається. Так, я не знаю, що це означає, просто гра заглючила, мабуть. Так, нарешті я зможу поміняти розширення. Оце, Apply 60 днів. Я не хочу 60, давайте мені 85 Гц. Ясно, не буде. Так, нарешті ми маємо нормальне розширення. Що ж.
Так, це не так. Графіка very low. Невже все ж так погано? Movie mode. Не треба нам цього. Audi. Також. Game, Normal, Hard. <laughs> Ні, я краще не буду зараз ризикувати, без поняття, що це гра, тому хай все лишається як є. Так. Перезарядка на мишку. О, супер, воно бачить мою мишку, це прекрасно. Дальше. Мишка, мишка, мишка. Граната є таке? Якийсь такий лазер, ну я не знаю, що це таке. Окей. Зберегтись не треба. Добре. Профіль, ревета, супер. Люблю Steam. Single player, co-op. Можливо, навіть побачите цю гру в коопі з кимось. Мультиплеєр і Playground. Напевно, знавці англійської мене зараз заживо з'їдять. <laughs> Я не знаю, що означає Playground. Ground, тобто територія, ігрова територія, можливо, це є навіть якась група або місце, де хтось лишає свої роботи по цій грі. Що ж, закінчую свій монолог на цьому. Так, сама гра. 40 FPS. Непогано.
Welcome to ITO's Interstellar Warfare Initiative. I am ITOAI Sarah.
Твою ж дивізію.
The training area up ahead is configured with a few very simple initial challenges to assess your skill and rank. Let's begin.
Стоп, shut up. Дай мені нормально слухати, не розривай мої колонки. Перепонки, точніше. А, до речі, графіка
Just arrived inside the vault, a large underground facility designed to house and develop all of the different programs of the initiative.
в межах. Субтитри веде. Опа, тут навіть 5.1 нема, все, це гра ужасна. Я жартую. Я так вам 5.1 не покажу, тому що YouTube його не підтримує. А навіть якщо підтримує, ваш комп'ютер його не підтримує. А навіть якщо підтримує комп'ютер, у вас колонки немає, які його підтримують. Тут нема субтитрів, це ужасно. І я буду просто робити, як роблю завжди, буду кудись бігти. Ні, ну графіка мені подобається.
Use panel to open the door.
Добре, вона мені не подобається, вона убога. Опа. Ти хто?
Use your CE6 SMG to eliminate all hostiles.
Опа. Опа, опа.
Use your AR-3 assault rifle for targets in long range.
На. Ой-ой-ой-ой, як веде, як пушку веде. Так, перезарядилася. До речі, про перезарядилася. Тут є якісь ухиляння вліво-вправо? О, є глушник. А, це тільки глушник. Ну, тут деякі гаджети є. Так, я його вже ледве бачу. У мене екран тупий.
Next training area unlocked.
Опа, опа, опа. А, locked. Я думаю, що просто виробили світло. Ліхтарика у нас нема, правильно на L або зараз. Дальше.
The combat training robots below have been programmed to simulate average soldiers. Use cover to protect against their fire and eliminate all hostiles.
Так, ворог. Ну це якась мультиплеєрна гра, яка, можливо, навіть подібна. Ой, йоп, твою ж дивізію, вони по мені палять. Ну, йой, та що ж це таке? Чого так важко стріляти?
Так, я тебе через ці штуки вб'ю, бо я читер. Іди в сраку.
To next training area.
А, я не можу вистрибнути. Печально. А, не можу. Журбинка. Ех. Я, може, один не знаю про цю гру, може, вона мега популярна, я про неї ніколи не чув.
You might already be a top-tier Special Forces soldier. My programming will make you even better.
Дельта. О, прикольно, тут навіть моє ім'я пише.
Restore power to the door and continue to the next area.
Хе-хе. Ну, пішли. <coughs> Я так розумію, це все лише навчання.
Locate and secure a key card to open the door and proceed to the next area.
<coughs> Ну ж бо, відкривайся. Введіть пароль. Який в біса пароль? Я нічого не знаю, відстаньте від мене, я хочу стріляти, я хочу всіх убивати. Треба ще електрику включити. Ну, звичайно, ви ж такі тупі, не можете включити електрику, тому що це маю робити я. Ах, ці логічні задачки, ненавиджу їх. Так, тут також нічого нема. Все, маємо доступ сюди. Введіть пароль.
Proceed to next training area.
А, це не пароль, це пульт. Окей. Все, пішли всередину. Це тупо. Тут мало бути двері. Де мої двері? Віддайте мені двері. Є якісь позначки? То закрили. То закрили. Там також закрили. То закрили. Ага, ясно, це просто двері треба дати живлення. Так, зараз будемо стріляти.
Move as fast as possible to complete this basic and utterly unuseful challenge and proceed.
Та заткнись. Я без тебе знаю, що зараз буде стрільба. А не буде стрільба. Ага, ясно. Half-Life! Є, я встиг, а тут темно.
Located 2 clicks below the salty soil of Grueling, Nevada, the vault is ITO's most top-secret special project facility in the world.
Не страшно. У мене є пушка. Так. Тут також нічого, йдемо. Стоп! Там щось є. А чи там якраз нічого немає, тому мені туди не треба. Тому що я впаду, розіб'юся, і це буде кінець. Все. Так, ти на що скажеш? А він мені нічого не скаже, відкривайся, дурна. О, скотина!
And use the environment to gain advantage. Activate weapon laser and attach a suppressor to surprise the enemy.
А, врятувати, здивувати когось. Сильно мені поможе цей лазер, коли я нічого нікому не бачу. Так, я маю той чи не маю? Ну зараз я без глушника. А з глушником? Я чую кроки. Мені не страшно. Но я знаю, що ти тут.
Добре, мені дуже страшно. Я не люблю такі темні місця.
Watch out for reinforcements.
Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу! А я бачу його тінь. Ой, твою ж маму. От, іди в сраку. Ой, я зараз мру, ой, я зараз дістану по жопі. Іди в попу. О, як я його вбив? Я навіть по ньому не стріляв. Ну, що я стріляв, але я навіть не попав. Та дістав вже. Так, а воно десь тут ХП показується? Можливо, там в правому куті, але я нічого не бачу, тому що в мене екшен закрив всю доріжку. Блін, в мене привичка на Q тепер цокати і всіх позначати, хоча це тільки в БФ. Та й іди в попу. Ти мене більше не злякаєш, я знаю, що тебе тут нема. Чого я не можу присідати? Можу присідати на S. Какашка. Не люблю такі ігри, коли я нічого ніколи не бачу, що маю вгадувати, де вони, падли, сидять. Я бачу клавішу, вона щось відкриє. Надіюсь, там не буде багато роботів, які вони хочуть вбити. Ей, я просто ванга! Чому я маю собі освітлювати кімнату за допомогою стрільби? Це нераціональне використовування патронів, я хрін знаю, скільки їх лишилося, тому що я не знаю, який тут чи ж я знаю, який тут інтерфейс, я просто не розумію його. Супер. Геніально. Нічого не бачу. Супер, я ще й світло собі зламав, я криворуке дно. Добре, я не криворуке дно, я просто вас тролю. Хі. Ех, твою ж дивізію, придеться стрибати. Ой. Який сенс це було робити? Придеться спускатися сюди. І... Що? Як туди піднятися, якщо тут нема сходів? Ну, цілитись тут важко, чесно кажучи, приціл дергається сильно. Віддача сильна. Це не приціл, а саме віддача. Так, я вже сподумав, що мене з електрикою шибане, але на щастя мене не шибануло електрикою. Йдемо назад. І я правильно зрозумів, все ж таки мені треба підійматися туди і щось там шукати, але я виробив світло, я нічого не бачу. Двері закриті. Та, двері відкриті. Ми йдемо сюди. Я знаю, що ви також нічого не бачите, ну повірте, я не чіпав гаму і те, що не бачу я, ви також не побачите, і навпаки. Ох, це геніально! Добре. І що це мені дало? Я вернувся назад. Я можу вернутися сюди? Так, я можу сюди. А якісь...
Your country has sent you here to try out for the Interstellar Marines program, and For the next couple of months you are under my supervision.
Що? Твою ж мать. То тут нічого не видно, та йдіть ви в сраку. Тут не піду. Все, я на цьому <laughs> закінчу проходження, до побачення. Ні, жартую, я так не буду робити. Йдемо вниз. Я не піду туди більше, там погані дядьки, там роботи.
You have reached the end of the basic training exercise.
А, наче я був правий, мені треба було вернутися.
A campaign mission simulation awaits you in the next area.
А що?
Proceed when ready.
Я пішов сюди для того, щоб підставити свою дупу під постріли і вернутися назад? Ви взагалі здуріли? Ну це точно якась нова локація, тому що так FPS в мене ще не просідало. Жартую, тому що це справді нова локація і я тут ще не був. Нема жодного бажання спускатися на низ. Ну там, по-моєму, так досить таки затишно, але... Ну, інше слово, зрозуміло. Ну, стріляти тут неприємно. Я знаю, що роблять в таких кімнатах. Ви мене не злякаєте. Ну добре, не зробите. Так, якийсь ліфт. Ну окей. А ви серйозно? Це мега крута корпорація, яка робить мега круті пушки. Я не знаю, чи це мега круті пушки, але іншим словом, тут є бойові роботи, тут є екзоскелети.
The objective of this mission simulation is to locate crashed dropship, retrieve datapad from wreckage, and exfiltrate to the pickup zone. Watch out for hostiles.
Угу. Все ясно. Так ось. Це мега корпорація, яка робить мега круті екзоскелети, робить мега повільні ліфти. Де я таке вже бачив? Невже це Mass Effect? 4. Ха-ха, ні. Так, що ми тут? У нас тут якась симуляція життя. О, до речі, вогник зроблено досить таки красиво. Освітлення, принаймні, від нього. А оце навколо виглядає убого. Хоча у мене по стандарту стоїть мінімальні настройки. Ці роботи-вбивці, яких всі хочуть повбивати. Але мега тупі, тому що навіть не побачили, коли наближився до них на менше ніж на 5 метрів. Ох, люблю це. Що робити? Чую, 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 чую. Бачу, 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 бачу! Ідіть в сраку. Та йди в попу. Моя пульки закінчились. У нього, походу, теж. О, ти як там вижив? Надіюсь, я безсмертний. Бо інакше я труп. <laughs> Мені здається, що я також робот, тому що коли по мені стріляли, або я себе десь заранив, то з'являлися іскри, що логічно, можливо, я робот, справді. Але тоді виявиться, що мене створили. І я насправді не людина. І тоді я стану злим, недобрим, всіх побиваю. Я застряг в текстурах.
А, це не текстура. Добре, як мені пролізти? Файно. Ви мені дали лазерний... Що це було? Круто. А у вас нема тепловізора? Ні, все ж таки я застряг в текстурах. Супер. І я був правий. Ну все, пацани, на цьому ми приїхали. Всім па-па, підписуйтесь, лайкайте і па-па. Добре, жартую. Курва! І я тільки що слився. Що ж. З вами був Ревета, підписуйтесь, лайкайте, добре, давайте мультиплеєр ще пограємо. І тоді на цьому закінчимо. Пінг 392. Ні. Давайте оце. Join. 29. Йде в купу. Окей. Шукаємо більше місць. Оце. 20. Та йди в... Пінг менше 100 хоча б. Хоча б. Так. Oh, bitch. Окей. What? А що означає spec? Дінакор? Надіюсь, гра не вилетить. Що ж, ми попали в якусь карту. І я так догадуюсь, я тут типу коментатора, а не гравця, тому це все сумно. Ну. Профіль. Друзі, ну це точно по-стімівськи зроблено. Вийти до меню. Згідний, пішли до меню. Назад. Пробуємо ще раз. Мультиплеєр. <coughs> О, є настройки, нормально, супер. Не сильно не допомогли. Шукаємо великі. Єй! Ні, я не хочу темні неосвітлені місця, я їх не люблю. Та їм байдуже. Добре. Пускайте мене хоча б сюди, я всіх порву. Якщо не слиюся. А я слиюся. Ось я всіх порву. Я такий. А, я, напевно, чекаю кінця раунду. І тут всі, напевно, сидять на місцях і чекають, поки прийде ворог.
Тому що, не знаю, хоча ці позначки, напевно, не означають, що там є гравці. Але що мені робити? Та-та-та-та-та. Є чат, файно. Чат це добре. Ні, не буду чекати клавіші. Опа. Ого. А це вже круто. Ох ти. Справді круто. Ну ж бо. Ясно. Напевно, ми сьогодні тут не... Добре, йдемо назад, пробуємо третій сервер, останній. Якщо він не працює, я з вами прощаюся. Ну, гра мене не сильно зацікавила, тому я не маю бажання. Та йди в попу, я вже тут був. Ну, не сильно мене зацікавило, розумієте? Не цікаво мені бавитись. Ну, зовсім не цікаво. Не цікаво бавитись в цю гру. Зовсім не цікаво взагалі. Тупо шукати щось інше. Бавитися в Battlefield. Справді, Battlefield Forever. Так, гра знову вилетіла і... Нічим вона не вилетіла, вилетів екшен. І що ж, я вам <clears throat> показував десь приблизно 5-6 хвилин мультиплеєру, так як погано записалося, а записувати ще раз я не маю жодного бажання, тому що гра цього не варта. Я вам коротко розкажу, що там сталося і свій висновок. Загалом як? Я почав грати, я застрелив випадково свого, тому що переплутав кольори. Ну, тому що мені ніхто не сказав, що сині це є союзники, а не колір команди. Так ось. Мене забанили на 90 секунд. Потім аналогічно після того, як я вмер. Загалом мультиплеєр скочується до чогось подібного як Counter-Strike, тільки з однієї умови. В Counter-Strike є баланс. Тут його нема. Що ж, в грі є два типи зброї, це є те, що ви вже бачили, і щось наподобі дальньої зброї, можливо карабін, але з кращим прицілом. Грати, чесно кажучи, мультиплеєр не дуже цікаво. Чому в нього грають, також під питанням. Можливо, тому що він халявний, а вони не мають Counter-Strike. Так ось. Що можу сказати про саму гру? Гра має більш-менш якусь таку графіку. Не знаю, це була мінімальна графіка, можливо, на максимальній дотягнуть до 10 або 8 року. Що я ще можу сказати, що тут ужасна оптимізація, тому що при такій графіці мати 20 FPS і вони просідають постійно, це, по-моєму, ніяко. Моя система <laughs> зовсім вже тепер непогана і досить таки на рівні, ну не знаю.
Цілком загалом гра не варта великого часу. Хочете побавитися, можливо. Там є якийсь кооператив, можливо, навіть цікавий. Якщо вас цікавить ця гра, або більше того, ви хочете, щоб ми зацікавилися цією грою, то пишіть, що там про кооператив, пишіть, що ви хочете його бачити, краще навіть знімайте його разом з нами. Ех, загалом гра займає своїх 3 гігабайти, і на 3 гігабайти вона себе виправдала, але не більше. Що ж, в гри ще є, до речі, 14 ачівок, ну, жодної я таки не отримав до кінця цієї сесії, тому це на Team Fortress, де ви отримаєте ачівки кожних 5 хвилин. Окей. Загалом, гра мене не зацікавила. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і, мабуть, все. Всім па-па.